Мирне місто Тростянець перебувало місяць під російською окупацією на Сумщині. Тоді орки творили тут все, що їм заманеться. Одним з прикладів урбаністичного геноциду, який влаштували в місті російські солдати, було знищення пам'ятки садово-паркового мистецтва. Заповідник, у якому вирощували лісові насадження, окупанти розстріляли з танку. Цій унікальній споруді у дві тисячі двадцять третьому році мало б виповнитися сто років.
Заснована ця науково-дослідна установа була тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Україні є однією з найстаріших лісових науково-дослідних установ. Чому тут вони заснували цю лісово-дослідну установу? Справа в тому, що тростянецькі лісівники ще з середини дев'ятнадцятого століття на місці зрубаного лісу почали створювати штучні лісові насадження, або, як зараз кажуть, лісові культури. І вони дуже були успішними у цій справі. На початку двадцятого століття ведення лісового господарства тут консультували професор Орлов і професор Шустов. Професор Шустов із Харкова, Орлов із Санкт-Петербургу. І тоді було створено багато таких лісових насаджень, що становили значний інтерес і для лісової науки, і для лісового господарства. І тому першою лісовою дослідною станцією в Україні і була наша Красно-Тростянецька лісова науково-дослідна станція. Ну, а зараз вона має статус е, відділення Українського науково-дослідного інституту лісового господарства.
Зараз Тростянецька науково-дослідна установа повністю знищена, від неї залишилися лише стіни. Розбирати завали допомагають працівники Де Ес Ен Ес та волонтери Сумського Добробату.
Ну, розбираємо завали у місті Тростянець, в цьому історичному будівлі. А що, прибираємо кирпичик, виносимо мусор, прибираємо залізо. Ну, що допомагаємо очистити територію. Ну, Добробаті вже близько трьох місяців через Телеграм. Зареєструвався і почав їздити. Ми і з Сумського так їздили, і в Суми, і Лебедин розбирали. Тростянець, Охтирку.
Незваный гость хуже татарина. Сейчас после них осталось очень много развалов мусора. И я считаю, что как бы нужно этот мусор, развалы как можно скорее убрать с нашей территории, сделать наш дом чище. И я хочу применить себя здесь, свою силу физическую, свою... Я же хочу сделать свою Украину чище и красивее.
Ми з Сум приїхали з Добробатом, ну, допомагаємо місцевим. Це наш край, Сум, Сумщина.
А як ви вирішили доєднатися до Добробату?
Мені Е, Підказав мій однокласник, він теж тут. Е, Ось він спочатку почав, і потім я долучився до нього. Мені сподобалася атмосфера і е, ну, робити хоч щось на благо. Ось, в вільний час від роботи.
Наші рятувальники проводять більш важчі роботи, а саме по демонтажу, як ви бачите, тут дуже багато металевих конструкцій. Їх обережно демонтують, сортують. Після цього сюди підходять волонтери, беруть в руки лопати, заметають, прибирають відра і також це все виносять, розчищають для того, аби потім, якщо буде така можливість і нагода, щоб цю будівлю було легше відреконструювати.
За активну громадську позицію добробатівці відзначили волонтерів, які постійно допомагають у відбудові міст Сумщини.
Подяка вручається Оксані Туйчєвій. <laughs> Не дарма, не дарма.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Від мене вам найщиріше, щиріше велике дякую. Я гордий знати вас і бачити вас. Тому я думаю, що наш контакт і наша співпраця буде продовжуватися, і ми разом ще, ще розберемо і побудуємо не один об'єкт, а далі будемо тільки на відкритті нових об'єктів, інфраструктурних об'єктів, нових будинків.
Наша сила в єдності людей. Допомагаючи нужденним, ми робимо свій внесок у відбудову та відродження України. Разом до перемоги!